Дай Боже щастя, сьогодні працював в такій от чудовій хаті. Список на цілий А чотири. Задач там ну просто до хрена. Ми ще до хрена дописали. Сьогодні я провів тут всього лише дві години, зробив підготовчі роботи, поміняв е, картриджі в кранах. Це перший клієнт, який мені сказав, мені треба то-то, то-то, то-то поміняти, поробити. Все, коротше, на тобі, всі питання по заказу матеріалу, по всіх нюансах. Мене нічого не хвилює, все має бути зроблено, за всі твої хлопоти ми заплатимо стільки, скільки скажеш. Такі люди мені подобаються. Дайся чути, як воно буде, а я їду замовляти дофігіще матеріалу, бо там будуть роботи з зірочкою, там здоровенна ванна, е, збоку плитка і кран для ванної не звичайний тут місцевий, а кран для кухні поставлений в плитку. Доступу нема, треба буде вирізати вікно в венеті під умивальником і залазити звітом під ванну. Коротше, багато приколів мене чекає.